Коротше, я ж е, на парі сижу з німецької, і в нас новий teacher. Дуже сильно прикольний, він ще й екзаменатор, дуже класно пояснює, дуже класно веде. І яка мені думка прийшла е, з поводу, з приводу цього всього, це те, що тут на курсі нас не запитують, а ви хочете граматику, чи вам більше, щоб поговорити, е, чи що вам? А, треба робити скучні вправи на граматику, ми їх робимо, тому що треба граматика. Е, загалом ціль е, цього курсу сама собою зрозуміла, це навчитися говорити. Е, коли це був бе один, це був інтеграційний курс, треба було говорити на базовому рівні, щоб просто вирішити там найзвичайніші побутові питання. Зараз це англійська для роботи, тобто питання на роботі. Все. Ціль поговорити, але ми робимо все. І слухання, і говоріння, і граматику, і читання, і будь-які інші вправи, а, і письмо, так, звісно. Тому дуже хочеться, щоб люди також простіше ставилися до різних курсів, тому що зараз багато хто рекламує, типу, буде тільки говоріння, ніяких скучних вправ. Да ну нікуди не діться без скучних вправ, ну іноді їх треба робити. Просто ти робиш певні дії для того, щоб досягнути певної цілі. Да, іноді це скучно. От, але е, просто не потрібно вдаватися в крайнощі. Звісно, не класно е, три години робити тільки граматичні вправи. Не класно три години робити тільки слухання. Просто це треба комбінувати, бо так воно в житті і відбувається. Ви пишете смс, це ви пишете. Ви слухаєте голосове, це ви слухаєте. Ви записуєте голосове іноземною мовою, ви говорите. Ви читаєте, що вам написали в смс-ки, ви читаєте і розумієте.